Сьогодні ми зануримось у книгу, яка дала старт цілому філософському руху. Цікаво те, що її автори стверджували, ніби просто систематизували відповіді, отримані безпосередньо зі світу духів. Це «Книга духів», що вперше вийшла друком у 1857 році. Давайте ж розберемося, що в ній такого особливого.
А уявімо собі таку картину. Напівтемна кімната, компанія друзів за столом, і раптом цей стіл починає тремтіти, підніматися, навіть стукати. Звучить, наче сцена з фільму жахів, еге ж? Але, знаєте, для багатьох людей у середині 19 століття це було цілком реальним і навіть захопливим досвідом. Ця практика, знана як обертання столів, поширилася Європою та Америкою, наче пожежа. Люди збиралися в салонах, клали руки на стіл і чекали, чекали, доки він почне рухатися і стукати, ніби передаючи відповіді на їхні запитання з потойбіччя.
І це захоплення, воно стало просто масовим. Звісно, це привернуло увагу всіх, і звичайної публіки, і серйозних вчених. Але що ж там відбувалося насправді? Бо, як виявилося, справа була не просто в тому, що меблі трохи тремтіли.
Очевидці розповідали про щось набагато дивніше, ніж просте обертання. Уявіть, столи могло несамовито трясти, вони хаотично літали кімнатою, а іноді, і це найцікавіше, просто зависали в повітрі. Це ж повністю суперечило всім відомим законам фізики.
І от, саме в цей момент, за розгадку цієї таємниці взялася людина, від якої цього, мабуть, ніхто не очікував. Він не був ані містиком, ані вірянином. Навпаки, це була людина науки, раціоналіст до кісток.
Його звали Іполіт Леон Денізар Рівайль, але в історію він увійшов під псевдонімом Аллан Кардек. На той час це був дуже відомий педагог та інтелектуал у Парижі. Прослухайте, біографія Рівайля справді вражає. Шанований вчений, автор популярних шкільних підручників, читав публічні лекції з природничих наук, тобто людина, яка до всього підходила з позиції розуму та логіки, навіть до таких загадкових явищ, як, наприклад, гіпнотичний транс.
Спочатку Кардек, як і більшість вчених, думав, що рух столів можна пояснити якоюсь невідомою фізичною силою, ну, скажімо, електрикою чи магнетизмом. Але його спостереження привели його до абсолютно несподіваного висновку.
Ключовим моментом стало те, що відповіді столів не були хаотичними. Вони були логічними, послідовними. І тут Кардек дійшов висновку. Якщо результат розумний, то й причина цього результату має бути розумною. Все просто.
Але тут є дуже важливий нюанс. Сам Кардек не отримував цих повідомлень напряму. Він не був медіумом, як ми б це назвали сьогодні. Ні, його роль була зовсім іншою.
Він був, по суті, науковим координатором. Роками він збирав, порівнював і ретельно аналізував повідомлення від тисяч різних медіумів. Його мета була простою – відсіяти будь-яке шахрайство, особисті домисли і знайти те, що було послідовним у відповідях на одні й ті самі запитання.
Звісно, головний аргумент скептиків був такий – медіуми просто висловлюють власні думки. Але Кардек на це відповів дуже логічним питанням. От подумайте, як тисячі людей, які ніколи не бачили один одного, люди з абсолютно різною освітою, з різних країн, як вони всі могли спонтанно вигадати одну й ту саму, надзвичайно складну й узгоджену філософію? Це ж майже неможливо.
Так от, з цих тисяч відповідей поступово почала вимальовуватися цілісна, струнка філософія. Давайте тепер подивимось на її ключові ідеї, що викладені в книзі духів. Кардек побудував свою книгу у форматі питання-відповідь. І от одне з головних запитань, яке він поставив своїм невидимим співрозмовникам – яка мета втілення духів у матеріальних тілах? Для чого це все?
І відповідь, яку він отримав, стала однією з основ усього вчення. Виходить, що втілення, або, іншими словами, реінкарнація – це процес навчання. Для когось це спосіб виправити помилки минулого, а для когось – місія, щоб допомогти іншим у розвитку.
Тобто шлях душі – це, по суті, еволюція. Згідно з цією доктриною, кожна душа починає свій шлях ніби з чистого аркуша, і через безліч життів вона накопичує досвід, знання, моральні якості і так крок за кроком наближається до досконалості. Як бачимо, це не просто якась віра в духів, це цілісний світогляд, який торкається питань про Бога, природу людини, мораль і сенс життя. І з цієї точки зору наше земне життя – це лише тимчасова школа, один з етапів. У підсумку праця Кардека вийшла далеко за межі розмов про надприродне. Вона перетворилася на комплексну філософію, що пропонує відповіді на одвічні питання людства.
І ось він, результат цієї колосальної праці. З моменту своєї першої публікації книгу духів переклали десятками мов, і вона без перебільшення вплинула на мільйони людей по всьому світу.
А її популярність, мабуть, криється в спробі дати раціональне пояснення життєвим негараздам. Чому існують страждання? Чому люди народжуються в настільки різних умовах? Доктрина відповідає на це через ідею еволюції душі і закону причини та наслідку. І що дуже важливо, це наголос на моралі та розумі. Книга каже, будь-яке вчення, неважливо звідки воно походить, завжди потрібно перевіряти. Перевіряти логікою та вищими моральними принципами, любов'ю та милосердям.
Зрештою, історія книги духів – це що значно більше, ніж просто розповідь про столи, що рухаються. Це історія про вічне людське прагнення зрозуміти своє місце у всесвіті. І це залишає нас із відкритим питанням, що ж ми насправді сподіваємось знайти, коли намагаємось зазирнути за завісу видимого світу?